Пічні роботи. Починаю ложити оцей угол ДЖК, яким буде підніматися дим з грубки, заходити всередину і виходити оцим коміном. От, починаю ложити на глиняний раствор. Глина з піском. Консистенція така, як жидка сметана хороша. Якраз хорошо, що наносити. Кирпичі кидаю у воду, вони мокнуть трохи, щоб лучше щеплення з глиною було. І так починаю поки ложити. Ніякого розчину нічого не купляв. Такого спеціального. Знаю, що колись люди ложили глина з піском. І так і я вирішив ложити. Єдине, що світла немає зараз поки. Щоб це все показати, як всередині воно це все виглядає знаружи. Але в принципі суть понятна. Буду ложити. Єдине, що треба буде підрізати кирпичі. От, тому що йде перев'язка рядів. І треба буде кирпич зробити 20 см, 3 штуки врізати. Так, кирпич у нас має зараз, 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 зараз 25 по 20 см, 3 штуки треба буде впиляти. Так, продовжую ложити. Вже доложу до кінця, покажу. В принципі, вже скоро фініш. Зараз буду перекривати поверху кирпичами. Отак буде виглядати ця конструкція. Отак. Отак воно буде виглядати ця конструкція. Потім повністю оцей весь угол буду штукатурити. У мене є маячки. Кину тут маяки, поштукатурю її глиною. От, і хай підсихає. В принципі, тиждень-два і можна буде нею вже топити. Отак от вийшло. В принципі, мені подобається. В принципі, кладка завершена. Отак це вийшло. Вложив перший раз. Ніколи раніше цим не займався. Зараз буду повністю цю всю сторону штукатурити глиною. Зараз буду виставляти маячки і заштукатурю глиною, щоб через ці всі щілини це гаряче повітря не проходило. І, ну, щоб візуально було воно гарно, красиво. Робочий процес. Одну сторону вже поштукатурив. Так, покажу. Ну от одна сторона вже поштукатурена, рівнесенька, гладесенька. Продовжую далі.
А в принципі, штукатурка глиняним розчином закінчена. Поштукатурив я цей угол. Наче нормально вийшло. Думаю, не полопається глина. Може, десь там дасть якусь павутину, бо бачу, в деяких місцях вже дає. Тут слой невеликий, тут буквально 1,5-2 см. Глина з піском, штукатурка. Маяки, в принципі, ці так і буду залишати. Потім зверху цей весь угол побілю. І так і буде. Побачу, наскільки практично. Ну, так в загальному вийшло непогано. От. Отак. Ось в цих місцях можна бачити, що тут вже пішли ось в цих місцях тріщинки невеличкі. Ну нічого. Я думаю, що це набагато краще, ніж просто залишити голий кирпич. Класно, мені подобається. Погрався трошки я з цим углом сьогодні. Ну нічого, результат того стоїв. Все, всім дякую, кому було корисне відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.